Тобі віддаю під захист життя моє, і по Бозі всю надію спасіння мого на Тебе покладаю, Владичице, Діво Богородице. Молю ж Тебе, раб Твій, не відкинь мене, що багато гріхів накоїв, бачиш бо і скорботу мою, і від цього розгубленість. Подай мені полегшення й утіху, нехай не до кінця загину нещасний. Простягни десницю свою чиста, визволи мене із темряви діянь моїх і виведи на чисте пасовище заповідей Христа, Царя і Бога мого. Нехай дію я завжди Тобою підкріплюваний. Від гріхів лютих моїх визволи мене, Владичице, і покаяння спасительне мені подай до Твого Сина і Бога материнським Твоїм заступництвом. Світло невимовне просвіти мою пітьму душевну, від гріхів її позбавляючи. Радосте моя, визволи мене від оточивши мене невидимих ворогів. Гріхи бо мої премногії і тяжкі по суті своїй. Вороги мої дуже люті, смерть близько, совість моя мене осуджує, гієна вогняна лякає, черв невсипущий, скрегіт зубовний, пекельна пітьма відокремлена в трепет мене приводить. Почекають мене прийняти заради злих моїх діл. Горе мені! Що зроблю тоді і до кого звернуся, як не до тебе єдиної, солодка Марія Богородице? Хай спасенна буде душа моя, бо гіркоту смерті усолоджуєш уповаючим на тебе і взиваючих до тебе від лютої гієни визволяєш. Ти й мені допоможи всеблагая, бо немає іншої допомоги, тільки тебе, всеоспівана. Спаси мене від жахіть смертної години і від люті бісівської визволи мене. Спаси мене від влади духів злоби на повітряних митарствах. Яви, молюся тобі, яви мені тоді пресвітле лице Твоє, Владичице, і не залиши мене безпомічного. О, милосердна мати, прихилися на милість мені, полишеному милістю від справ моїх, і умоли Христа, що його породила плоттю єси, Спасителя й Бога нашого, нас заради на хресті пречисту кров свою пролившого, нехай я отримую прощення і вічне спасіння і прославлю невимовне милосердя Твоє, Богородице, і Твоє милосливе заступництво в безконечні віки. Амінь.